Спробуємо отримати карбонат феруму 3 у водному розчині. Для цього проведемо реакцію обміну між водорозчинними солями. До розчину ферум 3 нітрату в пробірці додаємо порціями розчин натрію карбонату. Спостерігаємо бурхливу реакцію з виділенням бурого осаду і бульбашок безбарвного газу. Що ж там відбулося? Повний сумісний гідроліз. Катіон феруму 3+, що є залишком малорозчинного амфотерного гідроксиду, повністю гідролізує з утворенням бурого осаду ферум OH тричі. Одночасно в розчині відбувається повний гідроліз і карбонат йона з утворенням слабкої карбонатної кислоти, що одразу починає розкладатися на вуглекислий газ і воду. Реакція продовжується якийсь час, що свідчить про те, що гідроліз чи розклад водою не миттєвий процес, а відбувається з часом.